Генеральний прокурор Андрій Костін і директор НАБУ Семен Кривонос поклали болт на Верховну Раду. Андрія Костіна народні депутати викликали до Верховної Ради, щоб він пояснив їм за цікаві історії про свого заступника Дмитра Вербицького. Андрій Костін прислав листа про те, що його не буде.
Сподіваюся на підтримку парламенту.
Те ж саме у приблизно такому ж стилі зробив і директор НАБУ Семен Кривонос. Щоправда, його викликали не на пленарне засідання Верховної Ради, а на засідання антикорупційного комітету Верховної Ради, але також через журналістське розслідування.
Перше, керівник антикорупційного органу відмовляється взяти участь в засіданні антикорупційного комітету.
У них є серйозна проблема із розумінням того, де взагалі знаходяться береги.